Добрий день, мої малята! Відгадайте но загадку. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо з ним кожен грає. Що це? Звичайно, це наш любий м'яч. Круглий, гарний і легенький. Круглий, гарний і легенький наш любий м'ячик. Ми його сьогодні намалюємо. Для того, щоб намалювати м'яча, я підготувала білий аркуш паперу, фарбу, пензлі і воду. Фарба в нас гуашева, густа. М'яч зелений, візьму і я зелену фарбу. Відкриваю. Підсохла фарба. Що робити? Візьму води. Вмочила пензлика у воду, набираю фарбу. Набрала фарбу і буду зараз малювати круглий м'яч посередині нашого аркушу. Намалювала. Буду фарбувати круговими рухами. Фарба закінчилась, я взяла воду і фарбу. Зафарбовую красивий м'ячик, круглий м'ячик, зелений м'ячик. Що у мене тут получився? Зелений, красивий, круглий м'ячик. Пензлика треба вимити. Он як фарба в воді просочується. Вся вода стала зеленою. Ставлю чистого пензлика в стаканчик і свій красивий малюнок почекаю, поки висохне. Не чіпати пальчиком. Ще фарба мокра. Ось такий малюнок намалюйте і ви, дітки. До зустрічі!